Вітаю! Чи потрібні вам гроші? Різні, я не знаю, євро, долари, гривні. Чи буває їх забагато? <laughs> Ні. Особливо, коли ти живеш у житті, яке постійно змінюється, яке, коли ти живеш у країні, в якій непередбачуване економічне становище. Але ми знаємо, що загалом, якщо є країна, але є й людина, бо загалом в Україні може бути все добре, а у самій людині не дуже. Чи навпаки, у країні все погано, але людина, яка у ній живе, вона якось справляється, в неї там з'являються одні, інші гроші, потім ще більше на карточці і так далі. Тож, якщо ви хочете стати тою людиною, якої змінюється фінансове положення, ви можете та й стати. Тож, психокінезіологія, яка представлена у центрі Кінезія, допомагає збільшити свій фінансовий простір, допомагає змінити своє фінансову свідомість, яка рухається і якби приманює гроші, <laughs> приманює можливості, розкриває різні варіанти того, щоб грошей стало більше. Бо з кожним моментом, коли до нас приходить стрес, якісь проблеми, якісь речі, які нас обмежують, у нас з'являється внутрішнє обмеження. Ми не дозволяємо щось кудись потратити ці гроші, ми не дозволяємо собі, бо вони можуть закінчитися. Ми не дозволяємо якось спокійно відноситися з грошима, бо вони начебто живі і на нас якось впливають. І звідки ми це беремо? З нашого минулого. Тож, якщо ми хочемо змінити наше теперішнє, а уж тим паче наше майбутнє, завтрашнє з, разом з грошима, і так, так по, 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 по-гарному з ними е, відноситися, тож нам потрібно що? Змінити нашу уяву, уявлення стосовно грошей. А де вона живе? У минулому. Тож потрібно зайти у минуле, побачити, як наші родичі справлялися з грошима, як пережили ми ці карбованці, розкуркулення, <laughs> чого там лише не було, не лише в нашому житті, але ще й в генетичному минулому. Якщо ми з цим впораємося, то немає причин нам не відчувати себе в достатку вже зараз, не дивлячись на те, що в країні війна, економічна криза, що всі країни зараз в якомусь економічному замороженому стані, ваше життя може змінитися. Тож, якщо вам це цікаво, курс психокінезіології по достатку вам допоможе. Зміни своє фінансове середовище.